На Луганщину з гуманітарною місією вирушив зведений загін рятувальників із міста Ромни на Сумщині. сто бійців та двадцять одиниць спецтехніки міжрегіонального центру швидкого реагування будуть приводити до ладу звільнені від території терористів території. Нині потреба в рятувальниках на сході вкрай важлива. Поля та дороги всіяні боєприпасами, які не вибухнули. Завали зі скошених снарядами дерев, зруйновані будинки, рештки блокпостів – усе це вони мають прибрати в найкоротший строк і допомогти людям розпочати нове життя.
Вдосвіта на виїзд шикується колона спецтехніки М Н С. В останні хвилини бійці прикріплюють до авт найголовніше – синьо-жовті прапорці.
Це дуже важливо. Це для нас все.
Поряд стоять рідні, матері витирають сльози, дружини притискаються, дуже бояться за чоловіків.
Це ж війна.
Так, все буде нормально, не переживайте.
Дмитро Чавалах в надзвичайних умовах не новачок. Був і на масштабних пожежах, паводках, катастрофах. Утім, зізнається, уперше за дванадцять років спільного життя дружина так нервує.
Дуже страшно. Ми тільки надіємося, що скоро це все закінчиться, ця війна.
Да.
А от дев'ятнадцятирічного Євгена проводжати нікому – сирота.
Зараз просто немає в Ромнах нікого із рідних, тобто ніхто не провожає.
Після інтернату училища за рік він з виконавця духового оркестру очолив відділення. Каже, нині готовий до завдань будь-якої складності.
Ну, як ми знаємо, що в тих не собирали там людей, які і кидали в водойми, вони, може, там ще лежать і будуть наші водолази в водолазних костюмах ниряти туди, шукати все і слідувати дно, може, якісь там гранати, бомби.
двадцять спецмашин мають необхідне спорядження для розчищення завалів, пошуку людей в задимлених приміщеннях та наданню екстреної медичної допомоги на місці. У складі зведеного загону сто бійців та дві пошукові собаки. Чемпіон світу Басер
Тихо, тихо.
та Атлантида, або ж просто Тюня.
Тюня, Тюня, Плац. Нет, тиц. Пус.
Вона добре розуміє німецьку та англійську мови і, ну, дуже любить шукати людей.
То есть она находит человека, как по, если под завалом, она лает в то место, где выходит запах, э, там, где человек. На, если собака находит в, ле, в лесу человека, то есть она должна к нему подойти, начать его активно облаивать, для того, чтобы мы издалека услышали, где находится человек, и могли ему помочь.
З чого почнуть перший день на Луганщині, рятувальники вже знають, бо ж везуть цілу машину продуктів, зібраних у Ромнах.
І сахар, і муку, і, і, і все остальне, всі, і олія, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто машина повністю у нас гружена. Їдемо чисто, щоб починати нашу роботу з того, що ми прийшли і переубідити схід, який є, що ми, ну ніякі ми тут не бендери, розумієте, що я скажу, ми такі люди, як вони. І ми їдемо з мирної місії, ми їдемо тільки їм допомагати, допомагати і допомагати. І, як кажуть, в дружній сім'ї легше живеться.
Після молитви та освячення бійців командир дає відмашку. Далі дорога на схід. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор два плюс два.